Начальник Лозівської державтоінспекції Сергій Нікітін напередодні шкільних канікул із профілактичною бесідою побував у Лозівській гімназії. Правоохоронець розповів школярам, як правильно треба переходити дорогу і у яких місцях. Нагадав їм, що проїзна частина не місце для дитячих забавок, адже це може призвести до дорожньо-транспортної пригоди. Сергій Нікітін навів такі приклади, коли під час ДТП травмуються не тільки діти-пасажири, а й несвідомі діти-перехожі, у разі чого відповідатимуть батьки. Також начальник Лозівської державтоінспекції розповів учням, що на слизькій дорозі водій не зможе одразу зупинити автівку, тому слід бути обережними.
Чем чаще нас будет видеть детвора, что мы с ними работаем, будут больше задумываться об этом, о том, что дорога — это не игра и не место для развлечений. Ну, я думаю, конечно, будет более эффективнее, чем просто им будут рассказывать как бы родители дома.